Такий сьогодні день осінній. Змінюються кольори на листях вже. І така погода сама паскудніша, яка може бути, це сирість і волога. І холод. Ну да, сирість, волога одне, і те саме ще й холодно. Сиро й холодно. Або волого й холодно. Ох, яке воно, яке воно нехороше. Га? І так, дощу наче й немає, наче й є. Ото моросить, моросить, цілу ніч моросило. Потім ранок цілий моросило, потім день не було, потім опять оце почало моросить, і там ще й на ніч буде. Короче, отаке воно. Щось та нехороше. У хаті вже тепло. Не хочеться по такій погоді. Ну куди можна піти оце? Що його ходить? Як можна спокійно пересидіти собі та й все. Є можливість пересидіти, то чого його шукати на свою голову проблем? Сидіть та грітися. Правда, діда нема дома. От той найде, найде, куди піти. Ще зранку пішов. Ну, каже, є якась робота, ну, під кришею, що не на вулиці. Каже, дощ не страшний. Так що вже вечеря для діда є, що вечеряти. Прийде дід, буде вже в хаті тепло, вже можна й роздітися, і не боятися, що замерзне. Не буде дід труситися. Повечеряє та й буде відпочивати. От так ось. Качки болота наробили, бо там, де воно сам дощ іде, то тільки мокро, болота немає. А качки вони такі, що болота нароблять. Їм багато й води не треба, перемісять усе. І десь повтікали, пішли на сухе. Десь на сухе пішли. Не схотіли в болоті сидіти. Побоблялися і пішли на сухе. От такі качки. Ох, повимурзуються. Та й для них це сама краща погода. Так що нехай гуляють.
Не жарко, вода кругом капає. То, що надо. От так то. Це. Ідемо, ховаємося, нема чого ходить і чекаємо на діда. От і вся робота на сьогодні. Всім гарного дня. Ховатися і відпочивати, і грітися. Смачного, дід.
Угу, хорошо.
Ти не зм... Ой.
Мокре, як собака котяча, ноги холодні, блядь.
Котяча собака. Та дощ ж на дворі йде. Дід прийшов, по дощі йшов і хотів, щоб сухий був, да? Цілий день моросить і моросить, моросить і моросить. Немає людського дощу, тільки моросить. Ну хай моросить, бо вона моросить, бо вже цілу ніч буде моросить і моросить. О, отак, дід. Замерз, прийшов, передівся в тепленьке. О,
Яке тепленьке.
а що, холодне?
Холодна вона, де я йду.
Дід, та чого ж мені не холодно, чого ж ти так бідний?
Ну ти кухвайку зніми, йо-майо.
Та наче не ти кухвайку. І в мене в хаті тепло. А ти що не за...
М, Да, де ж воно тепло тут?
А ти що не замітив?
Два градуси.
<laughs> Тепло чи морозу?
А що? Ко тепла.
Дід, та що ж це ти вже так мерзнеш, о?
Угу.
Хай там я мерзну, ну що дід мерзне. Ой, це щось таке вже нехороше.
Воно воно замерзли холодні, то як ти думаєш? Воно все одні йде. Холодні ноги, то й завтра окучурюся там.
Ого, аж завтра. Ох, дід, ноги холодні, то треба утеплятися вже ти.
Чим?
Валянками.
А вони є в мене, блядь. Та да.
Є, тільки ти десь все по...
Порвали і ті вже.
поховав все, що й немає нічого.
Ага.
Нема, дід. Так у тапочках зиму й проходиш.
Ну, так і буду ходити, да.
Та нічого страшного. Ми далеко не будемо ходити. Тільки по хаті будемо ходити.
Угу.
Да, чую ходить, як холодно. Надо сидіти вдома і грітися.
Галоші ті стопталися вже його на. Вони не годяться вже.
А, з- е, ти галоші осінні?
А який ж?
М, та підеш собі вибереш лучше. Хороші якісь теплі.
Угу.
Чого ж та й досі нема. Ти не думав, що буде холодно. Ух, та сьогодні вечеря зато не холодна, геш ні? Чи холодна?
Ось тепленька трохи.
Тепленька, треба було б, щоб гаряча, то розказував би, що гаряча. А так хоч тепленька. А ще ж холодець не доїв вчорашній, а він, т- він не тепленький він.
Ну, холодний.
Холодний, да, діду. Ох. Ну, доїдать треба все.
То їж, що ж ти не їси. Мені пхаєш.
А, то ти не хочеш їсти? Тюхи мати хоче сильно.
Я все не можу з'їсти.
Та не їж усе. Їж, що тобі надо. О, чуєш, який вітер на дворі. Хліб такий десь узяв такий. М'який, м'який. Хоро- хороший.
Купи. Хліб як хліб.
Ну, бача, не подорожчав, ну ось. б. Ну, готовлять нам, короче, петлю якусь.
тридцять гривень оця.
Да? А було стільки.
А я грибу, я що пам'ятаю тільки там.
Ага, ти не пам'ятаєш. Ну, нам петлю на шию готовлять. Із зашморгом таку. Одно розказують, що будьте готові. Да, там.
Там вже бистріше, блядь, задовбали, чого вони затягують.
Да. І так ясно, що капець.
Зложить лапки та й не мучиться нафіг.
Ну да.
Грозяться.
Ох і грозяться. І протиатомні, що бомблять їх, пишуть.
З удовольствием, щоб не, не бачити оцеї всієї канітелі.
М. Ще прийдеться помучитися, дід. Все равно вже наостанок.
Угу. На.
Помучиться прийдеться ще. Хлібушок умочай тут.
Де, бо я вмочу, блядь.
Давай я ще дам тобі.
Хлебушок.
Хліб.
Хліб, а не хлебушок. Я до кацапів відправлю нафіг.
Хлібушок, це не по-нашому, да?
Не.
О, а я й не знала.
Ну то знатимеш, хлебушек, блядь.
Я думала, що це наший такий хлібушок хороший. Може, тобі ще добавку дати?
Не надо.
Не надо. Ну, пізніше потім, да, дід?
Не знаю.
То те, що ти вчора їв.
Як буде. Як нагріюся, то може й їсти.
А як не нагрієшся?
То й не буду. Я з кроваті не вилізу нафіг.
Ой, Боже. Що то людина змерзла? Та ще й голодна цілий день була.
М-м-м. Та ще цілий день голодний.
Да.
Спить до дев'яти, не, щоб торбу собрати. Вона бачить, мене пхає на голодний желудок.
То вона винна, да. Вона винна.
Наковтаюся.
Вона винна.
А хто ж?
Ой, дід.
Вас ще вчить надо.
Да, да, да.
Да, отправляєш чоловіка на роботу.
Нікуди я його не відправляю.
Устань рано, приготов йому, тормозок.
Я його в ньому завжди все готове.
Ага.
Да.
Не спить воно.
Да. У мене режим
Угу.
постільний.
На зажиму.
Ох, дід, ти смішний такий. Ой.
Бо я тобі правду кажу так, як воно должно бути.
Ну-ну, розкажи.
Ще рукава сунь, блін.
Розкажи, бо я не знаю нічого.
Та откуда ти можеш знати?
Та нічого я не знаю.
Всю жизнь, жизнь прожила і нічого не знаєш.
Я їда, да. Добре, що дід знає все, що б я без нього робила б. Щоб ще й дід нічого не знав. Та тоді капець би був вже б давно. Добре, що дід у мене такий. Ох, як сьогодні смачна вечеря.
Угу.
О.
Не жаль вообще.
<laughs> Дід тільки бурчить цілий день, наче йому хтось,
Рибного супчику, що ж?
наче йому хтось винуватий.
Що їв, що здьорнув ото.
То чого ж ти рано не поїв холодець свій? Чого ти його не поїв?
Суп доїсти треба було чого.
А, ти по очереді доїдаєш.
А. Не, легко оба.
Було б з собою взять, чого ж ти не взяв?
Кого?
Отам лоток із холодцем стояв.
А я що, сам живу чи що?
То ж твоє, тобі наготовлено.
Ну, сам наготов.
І ти візьми собі, да. Вже воно готове там у саді, тільки взять було б і все.
М-м.
І не був би такий голодний, а так зранку не хотілося, да, а на вечір як захочеться жратоньки, то ой-ой-ой, як хочеться сильно.
Ну, Мгм.
Ну, буває, дід, що ж зробиш? Буває. На ошибках учимося.
Ти всю жизнь.
Да, учу тебе вчу. І одні, одні двойки.
Себе навчи, не мене.
Нема порядку ніякого. А компот, хліба ще тобі?
М.
А?
Да, до компоту давай.
Давай, ще дам тобі до компоту. Ох, як сьогодні гарно все йде. Дивись, щоб погано не було, дід. Бо наковтайся, ти його гарно пережовуй, головне, тоді воно буде все нормально.
Угу.
Цілим не ковтай. Сиди, пере... ти ж нікуди вже не спішиш. На дворі он яка темнота. Куди вже спішить в таке пору? Можна сидіти і жувати собі.
Угу.
Да, пережовувати його так, щоб воно вже пішло по-хорошому все. Ось яка в тебе їда. Їда. Смачна, смачна. Аж мені захотілося. Ща візьму.
Що це з інтернетом, що нема?
А інтернету нема. От гора, в мене є.
Нема.
В мене є мій мобільний, то Wi-Fi, напевно, щось там мерехтить. Ну, буває, діду, іноді, то ненадовго. Бач, як ти замічаєш, що в тебе немає інтернету.
Wi-Fi.
А в мене є.
А що, Wi-Fi нажимав.
Да.
Угу.
Там якась планета на нас летить.
Хай летить.
І дуже опасна. Великий, більший декілька разів об'єкт несеться в нашу сторону.
Угу. Вже давно пора прилетіти.
Щось він медленно летить, да?
І грохнуть, щоб ніяка, блядь, не вижила.
Щоб розлетілося все, да? Щоб все розлетілося на маленькі кусочки, ти так хотів сказати?
М.
О, і тоді оті, да, що хоч і ми погибнемо, то й ті теж погибнуть, що хотіли війни і людей унічтожали.
Та-да.
Ото безсправедливість. Ну, не зовсім справедливість, ну то що, як другого виходу немає. І здіваються над народом, як тільки хочуть.
Треба цьому, щоб уже якийсь конець прийшов нашим мучителям. Так, дід, давай, вже дід повечеряв, йому вже легше стало. Тепер і всім нехай буде добре. І ж- чекаємо на хороші новини. О, одно погані та й погані. Ну, що ти будеш робити? Ну, ну нічого не зробиш, а все одно чекаємо. Доброго всім вечора.
Да, чекаю.